Всім привіт! Це Sergij 10, і з вами я сьогодні покажу, як можна розіграти друга. Для цього нам потрібна електрична плита та заготовка води. Можна зробити так, аби не спалитися, що це ніби ви хочете зварити якусь їжу. Так, у мене вже друг, я його розіграв, так що він не буде лякатися, але вам скажіть, аби закрив очі. Перед тим ви включіть газову плиту. Угу. Тепер показуємо йому, що ми кладемо руку над оцим, над іншим збоку. Потім зав'язуємо йому очі, беремо, макаємо на руку води, кладемо збоку і бризкаємо. Робиться шипіння, він думає, що це його рука. Такого виходить. Навіть можна налякатися, якщо і не видів, але він по наш буде вересканити. Ну це вже самі перевірте. Він аж не дається. Ну так. От чому прикол. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, подивіться, у мене там є всякі експерименти, відео. З вами був Sergij 10. Пока!